Ну, от народ живе, і якщо казати за прадавні часи, які були більш жорсткими, коли люди більше гуртувалися, більше взнавали один одного, коли народи були з'єднані ще релігійно, тому що утворення народів з племен, да, тобто на наших теренах це якраз коли племена там улічів, полян, древлян, да, тобто коли якраз було хрещення Русі, там, наприклад, ми знаємо, що радімічі та кривляни, там, це зараз білоруси, да, там білоруський народ, коли е, зробили щось над племенами, тому що був єдиний народ, роздрібнений на багато племен, і потім його, ну, певним чином похрестили і зробили такі народи, да, тобто з одного народу зробили багато народів таких, за релігійним принципом таким, да, тобто і м- тут є така історичний просто процес, да, я ж кажу, що е, в давні часи, в давні часи дуже добре було бачити і відрізняти народ, наприклад, по віросповіданню. І ми розуміли, от на Україні живуть українці, живуть поляки, бо вони скатоличені, живуть євреї, да, тобто в них свої громади, вони там ходять в синагогу, ті ходять в храми, ті жив... Ну і разом крізь всі жили, і було ярке бачення і розуміння відмінності між народів, тому що, ну, був такий релігійний принцип, який дозволяв вижити і великий історичний проміжок пройти саме як основний принцип гуртування та єдності. Да? Тобто, ну, таким він був м- демаркаційною зоною, яку народи використовували для того, щоб розрізняти, це наші, це не наші.